Вітаю, Олеся, вітаю, Слава. Я б сказала, що встановлення ялинки на Софійській площі вже на завершальному етапі. Принаймні, новорічне дерево вже повністю змонтували і наразі його оздоблюють гірляндою та іншими прикрасами. Так, щоб розвішати вже повністю гірлянду, комунальники кажуть, треба ще близько години. Скільки потрібно часу на те, щоб розвішати ялинкові іграшки, не дають точний термін. Їх почали тут розвішувати ще від учора. Вчора повісили 3 коробки, ще стільки ж привезли сьогодні. І кажуть, що це далеко ще не всі прикраси, які збираються тут повісити. Трохи розповім про концепцію самої ялинки. Вона цьогоріч, як бачите, білосніжна, прикрашає її гірлянда з блакитними вогниками, а от ялинкові іграшки будуть бірюзовими. Їх також вже можна побачити на ялинці. Люди проходять повз головне новорічне дерево, фотографують, і ми з ними поспілкувалися, вони поділилися з нами враженнями. І перше, що нам казали, що цьогоріч кольорова гама новорічного дерева досить таки вписується у Софійську площу. Давайте почуємо пряму мову.
В принципі, гарно. Але все одно мені здається, що воно не сильно доречно в такі часи, тому що якби війна йде, тому якби. Але, в принципі, дуже гарно.
Подобається ялинка. І взагалі я вважаю, що ялинка хоча б повинна бути навіть у цей час, але для дітей, для маленьких, які зараз в Києві, для них це все-таки свято, і їм потрібно його дарувати.
Гарно, світло в кольорах.
Тому, на перший погляд, так, це прекрасно.
Мені гармонує вона. Хай буде біла.
Така вона <laughs> приємних кольорів, дуже гарно гармоніює, мені здається, з собором, тому так. Сподіваюся, що в наступних роках буде більше, гарніше з перемогою.
Я вважаю, що новорічний настрій в будь-якому випадку повинен бути в Києві, тому що тут люди також живуть. І життя йде, життя продовжується, ніхто не знає, скільки ми будемо жити, особливо при ранкових атаках, шахідах. Тому ця ялинка, вона чисто символічна і вона має бути.
Зазначу, що тут також заплановано встановлення фотозони, її ще не монтують, і буде кілька яток з сувенірною продукцією, і там можна буде задонатити на Збройні Сили України. І також відзначу те, що цьогоріч, як і минулого року, новорічну ялинку на Софійській площі встановлюють коштом меценатів. Така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії.
Сашунь, дякую. Якось так спокійно поки. Я думав, там вже ялинка сіяє, іграшки. Я, ну, не знаю. Я чекав більшого свята, більшого дива. Помітно. То що, ялинка ж має бути помітною.
Так почекай, що офіційного запалення не було.
Та я не про цю, в принципі, ялинка має бути помітною. На дорозі ми маємо бути помітними. А, знаєш, мене як виховували? Мені казали: Слава, скромність прикрашає того, Кого більше нічого не прикрашає. Ну, от мене так виховували.
Слухай, ну це не обов'язково скромність. Є люди, які просто інтроверти, вони не хочуть, щоб до них лізли, вони не хочуть бути помітними. От їм добре просто бути такими, як вони є.
Ага.
Все. Написала наша глядачка щодо свята Миколая, пише: я не хочу подарунків, бо в мене все є, але я люблю дуже робити подарунки рідним і друзям. Оце, до речі, в тому числі теж свято для людей, які просто люблять дарувати. Серед моїх знайомих теж є дуже багато людей, які от подарунки класно для них, але от вони набагато більше якихось емоцій і радості отримують від того, що самі дарують, особливо якщо от дуже класно вгадують з цими подарунками.
Вітаю. А що потрібно робити, щоб отримати подарунок? Дивлячись, від кого ви хочете отримати подарунок, що потрібно робити? Я не знаю. От давай уявімо, щоб отримати, не знаю, від друзів подарунок чи від колег.
Бути хорошим другом.
Що?
Бути хорошим другом.
Ти знаєш, у мене є дуже хороший друг, він за 14 років дружби не зробив мені жодного подарунка. Жодного.
Ти маєш бути хорошим другом, щоб отримати подарунок.
Так я хороший його друг. А не отримав від нього жодного подарунка. От мені здається, не працює.
Ну, піди до нього, запитай, чому ти мені нічого не даруєш?
Ну ні, ну в мене ж немає, я ж обираю друзів не через те, що вони мені роблять подарунки або не роблять подарунки. Просто людина жадібна. Мені здається, з деким, де з ким, ну нема, що б ти не робив, на який би ти шпагат не сідав, який би краковяк не танцював.
Знаєш, я б не хотіла, щоб у мене був друг, який буде сидіти в ефірі і розповідати про те, що я жадібна.